Колеги, вітаю вас! В даному відео розглянемо такі питання, як п'ять правил зимівлі бджіл. І також заглянемо в один чи два клуба. Ночі було мінус десять, подивимось, як, наскільки сильно зжався клуб. Отже, перше правило – достатня кількість корму в зиму. Тобто бджоли повинні йти в зиму на гарних повномедних рамках. Краще всього вісім повномедних рамок. Якщо клуб дуже сильний, десять повномедних рамок. Слабачки зжимаєте на чотири-п'ять рамок, значить вони повністю повномедні. Краще його залишити або взяти у бджіл, або залишити їхній мед. Зимую на меду вже років шість-сім, все добре виходить. Пленочка зверху, нижній льоток відкритий, зимують на меду прекрасно бджоли на вулиці. Це перше. Друге. Обробка бджіл від кліща. Обов'язково треба якісно обробляти від кліща. Найкраща обробка – це два рази. Перший раз після останнього медозбору, п'яте, шосте, десяте серпня обробили. Бджоли наростились на зиму і перед Новим роком, перед зимою водна пролівка амітразом. Другий раз якісно обробили, тоді кліща немає аж до, аж до наступної обробки, до, до кінця літа. Третє. Сильні сім'ї. Пускаємо в зиму сильні сім'ї. Тобто всіх слабачків потрібно ще в вересень, в жовтні, в жовтні, коли ще плюс десять на вулиці є, знайти всіх слабачків і пооб'єднувати їх, поз'єднувати, щоб слабаки в зиму не йшли. Якщо, ну, насправді, якщо вам потрібно, щоб там трошки якихось десь матки запасні не поміщаються, ну, пару штук можна брати їх тоді в таких от вуликах, маленьких, отакі от всякі шестирамочники, і носити їх. Носите їх зимою туди-сюди або укриваєте, якщо слабачок. А так то зробили сильні сім'ї, пооб'єднували, і вони стоять, зимують. Мінус десять було, хоч би що їм, все нормально зимує. Четверте. Достатня вентиляція в вуликах. Тобто, як бачите, льоточки нижні відкриті завжди, в П П У вуликах сітка завжди відкрита, можна на половинку прикрити, але ніколи не закривати повністю. В дерев'яних в лежаках, якщо сильна сім'я, нижній льоток повністю відкритий, верхній трошки, якщо слабенька сім'я, ну така середня, то нижній льоток повністю відкритий. Зверху пленка, якщо на меду зимуємо, у мене зверху ізолюємо їх, щоб не було сквозняка наверх. Ну і п'яте, відсутність зовнішніх подразників. Бажано, щоб в вулики ніхто не, не стукав, ніхто не ліз, ніякі там птички, синички, дятли, щоб не стукали і так далі. Щоб, щоб рядом нічого не гуркотіло, не, не дребіжало, не було ніяких вібрацій по землі. Тоді, тоді всі бджоли нормально зимують в рік в рік.
Постійно. Все в порядку з ними. Хороший матеріал, ще б додав ще і хороший племматеріал, ті бджоли, які здатні зимувати на вулиці. Тому що якщо їх взяти з зимівника, не всі зимівники, якщо вони у хазяїна зимували в зимівнику десять років, то може відбутися така селекція, що вони зимують тільки в зимівнику. Ну і заглянемо, що ж там після, в клубі після десять, мінус десять морозу. Зайшов у зимівник, так як на вулиці сніжок. А тут удачно так, дивіться, які були температури у нас мінімальна, максимальна. Зараз мінус сім на вулиці, мінус п'ять і вісім в зимовнику. Дивимося, максимальна, яка тут була з останнього візита. Максимальна була мінус полтора. Мінімальна, яка була мінус шістнадцять і сім, внутрі мінус п'ятнадцять і п'ять. Так, ну і відкриємо, глянемо, як же там клуб вжався при мінус десять. Ночі було мінус десять. Постараємося глянути зараз на них швиденько. О, от хороший клуб. Тобто вони в такому почти анабіозі. Сидять, вжалися в плотний клуб м'ячик такий. Так, тут скільки? шість рамочок вони займають. А так, цей, коли буде плюс десять, то цей клуб роз-, розповзеться на рамок десять-дванадцять. Тут мощний клуб. Італьянка зимує. Отак зимує італьянка еф один. Холодно, навіть камера замерзає, все повільно, медленно. Колеги, дякую вам за увагу. Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні маточки, матки еф нуль, контрольованого спарювання, зимовалі матки еф нуль в кінці травня. Записуємо на наступний сезон. Сподіваємося, все буде добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, напишіть ваш коментар. Коментарі дуже важливі для просування відео, тож підтримайте наш канал, пишіть коментар, запитання, відповімо вам в коментарях. Дякую. Матковод АМГ.